Країну Гайрул захопили посіпаки підступного лорда Ганона. Тепер наш відважний герой вирушає у свою першу пригоду. На нього чекають небезпечні пастки й люті вороги, несподівані скарби й друзі-чарівники, що допоможуть нашому герою врятувати рідні землі. Level 10, 10 рівень – це кооперативна карткова гра, у яку можуть грати від 1 до 5 гравців. У ній учасники разом повинні пройти 5 світів, по черзі викладаючи карти на стіл. Вони намагаються повністю завершити ці ряди карт. На початку гри розділіть карти перезапуску з номерами 0 на 5 стосів за символом світу. Залиште вдосталь місця праворуч від стосів, бо саме сюди гравці викладатимуть у ряди карти рівнів. Далі треба вибрати складність гри, яка залежить від кількості карт павз. Що менше карт павз ви додасте в колоду, то вища складність. Перетасуйте вибрану кількість карт павз разом з усіма картами рівнів. Тепер колода складається із карт рівнів п'яти світів з номерами від 1 до 8, а також карт павз. Кожен гравець бере на руку певну кількість карт, яка залежить від числа учасників. У грі удвох це 7 карт. На цьому приготування завершується. Гравці дивляться на свої карти і, дотримуючись правил обговорення, разом вирішують, хто ходить першим. Після цього можна починати гру. Але спершу я розкажу вам про щойно згадані правила обговорювання. Протягом гри гравці можуть казати одне одному інформацію щодо своїх карт на руці чи планів зіграти їх. Гравець може повідомити, скільки карт певного світу він має на руці. Наприклад, у мене три сині карти. Карту якого світу він планує викласти в свій наступний хід, або сказати, що він планує викласти карту перезапуску для певного світу. І хоча гравець може вільно казати цю інформацію іншим учасникам, він ніколи не може показувати свою руку чи ділитися будь-якою іншою інформацією, як от номера карт світів на своїй руці. Отже, гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, виконуючи одну із двох доступних дій: викласти з руки карту рівня чи павзи, або викласти карту перезапуску. У грі в п'ятьох гравець, який викладає карту, що завершує поточний стовпчик, відразу виконує ще одну дію. Викладаючи карту з руки, дотримуйтеся таких правил. Карти в одному ряді повинні належати до того самого світу. Номер на щойно викладеній карті повинен бути таким самим або більшим, ніж номер попередньої карти. Не можна викладати карти в новий стовпчик, доки гравці не завершать поточний.
У кожному стовпчику обов'язково повинна бути одна карта перезапуску. Якщо гравець не має підхожої карти, щоб зіграти її за правилами, він може зіграти карту павзи в один із рядів. Вважаю, що номер карти павзи дорівнює номеру попередньої карти, тому наступна карта у цьому ряді повинна бути більшою, ніж номер карти перед картою павзи. Зігравши карту з руки, гравець бере одну карту із колоди. Проте на руці гравця не завжди будуть карти, які можна грати. У такому разі він може виконати другу дію – викласти карту перезапуску. Вибравши світ, гравець може взяти одну карту перезапуску ліворуч від цього ряду і викласти її в кінець ряду. Проте, якщо у поточному стовпчику вже є інша карта перезапуску, у цьому місці викладати карту перезапуску вже не можна. Після розміщення карти перезапуску гравець може скинути одну чи дві карти з руки до лілиць під колоду в довільному порядку і узяти таку саму кількість нових карт на руку. Проте, якщо колода вже вичерпалася, скидати карти не можна. Якщо колоду вичерпано, гравці більше не беруть карти. Також кожен гравець здобуває особливе вміння. Після викладання карти павзи в ряд можна скинути з руки карту відповідного світу, підклавши її до лілиць під карту павзи. Якщо в гравця закінчилися карти, гра продовжується, але гравець пропускає свої ходи до кінця гри. Гравці перемагають, якщо їм вдається викласти усі карти рівнів і перезапуску. Варто пам'ятати, що для перемоги гравці повинні використати усі карти перезапуску, що лежать біля рядів. Утім, якщо гравець має на руці карти, але не може виконати жодну з двох дій, гра негайно завершується поразкою гравців. До речі, за бажанням ви можете записувати свої результати партії, щоб розуміти, наскільки вдало ви закінчили свою партію. Наприкінці книжки правил ви знайдете поради, як рахувати ваш результат. Попри елементарні правила і зовнішню простоту, настільна гра «Десятий рівень» змусить кожного з вас поламати голову, коли ви плануватимете порядок розіграшу карт рівнів або перезапуску. У кожній партії ви матимете на руці інші карти, які ви спробуєте викласти згідно з ігровими обмеженнями. Тож кожна партія буде по-своєму цікавою і не схожою на іншу. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі!